Але наступна людина, яка вийде на цю сцену, явно ніколи, ніколи не слухала це музло. Тому що це представник панкфутуризму, учасник одеської поетичної груповухи Влад Радченко, місто Харків. Під ваші оплески! Можеш потанцювати. Це він співає.
Де ти, де ти?
Фрідріх Вільгельмович, давайте гучніше. 3 хвилини!
Я розробляю панк-футуризм, це літературний напрям, який вигадали в Харкові. Ти знаєш, зірко, я на віку своєму літав на різних тарілках, полумисках, макітрах, чашечках. Та у каструлі, що без вікон, зірко, літати дико. От клюнеш у пердак фламінго, квитки придбати, полетіти у сектор О, у перді дикі, як край данжон на краю світу. Мій фугітоїд на борту, як тільки вийшли в простір гіпер, замкнув. Собака железяка. Тримай курс на систему медузи, там дами в стрінгах в кисіль вгрузли, очі скачуть, мов порвані буси. Тримай курс на систему медузи. Ти знаєш, зірко, це просто на подорож відгук. Дезінтегруйте маршрут! Це протест! Я бастую під люком цієї каструлі, куди ви поділи патрульних? От уяви, звичайний космічний салон. Сидить в нім спітнілий малок, поклавши долоню на лоб, а поряд п'ятірка пиян, і настрій у них по нулям, бо поряд спітнілий малок до стелі притиснув свій горб. Клісани жують ковбасу, ще й пелінг свій виблював суп, сиджу і дивлюсь на красу, а тут фугітоїд замкнув. Тримай курс на систему медузи, там дами в стрінгах в кисіль вгрузли, очі скачуть, мов порвані буси, тримай курс на систему медузи. Саларіанці, туріанці, як складники у солянці, парують, киплять, матюкаються. А що їм іще залишається, в каструлі ж нема вентиляції. Клінгонська мова воділи дістала до каління вже білого, димлять пукани пасажирів на горе керманича бідного. У кроганів дуються жили на шиях, А у каструлі на шинах налипли пилинки. Та ще б так топити. В кротячі нори червоточини ми по дорозі чесно вскочили. У всі, ти чуєш, зірко, шасі тріщать, в салоні дірка, а фувітоїд гад пиліка. Тримай курс на систему медузи, там дами в стрінках в кисіль горузли, очі скачуть, мов порвані буси, тримай курс на систему медузи.